Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Стрітив його парубок, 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 покаж, дівча, заробок, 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 заробок.
Сьогодні ви почуєте ім'я українського музиканта, барда, бандуриста. Його звуть Віктор Пашник. Зараз я буду брати інтерв'ю після двогодинного його концерту. Коли я слухала пісні у його виконанні, особливо під бандуру, спіймала себе на думці, що серце б'ється частіше, душа розквітає. І ти ще і ще раз повертаєшся до того, чиєї землі ми діти. Давайте будемо з ним розмовляти. Вікторе, я вітаю вас.
Добрий вечір.
Як ви почуваєтесь після концерту?
Добре?
Нормально?
Так.
Головне, що посмішка на обличчі.
Ну так, <laughs> як все закінчилося.
Але тепер ще попереду наше з вами інтерв'ю. Віктор, є таке поняття кожному своє у цьому житті. Що ваше? От ви вже визначились?
Так, я вже на своїх тридцять три роки чітко визначився. Є такий хороший афоризм. Життя заради життя. Я дуже люблю життя. Дякую Богові, дякую батькам за своє існування. Ось. Шлях мій непростий. Я вибрав кобзарський шлях, шлях правди, шлях пізнання світу, пізнання духовне. От.
Кобзу, бандуру ви свідомо для себе обрали? Чи це так сталося випадково?
Ні, це так сталося. Це так сталося. Я дякую Богові, тому що, ну, по-іншому вже б це таке величне звання кобзаря, ну, воно не підходило. А так, дякуючи і бандурі, і, ну, і кобзарській школі, що навчили мислити, навчили трошечки по-іншому дивитися на життя. Українська народна пісня, чумацька. Я так інтенсивно починаю спів. Я в основному люблю поговорити. <laughs> Називається «Ох і не стелися, хрещатий барвінку».
Ох, і не стелися хрещати барвінку, та й по крутій горі. Ей, не втішайтесь, злії воріженьки, та пригодоньці мої. Ей, не втішайтесь, злії воріженьки, та пригодоньці мої.
А якщо брати таке визначення «істинний шлях», це і є той істинний шлях, як ви гадаєте? Ваш особисто.
Ну, можливо, на старості років стану якимось відьмаком, буду лікувати людей.
У вас є якісь задатки до того чи ні?
Ну, мені цікаво. Цікава фітотерапія, цікава біоенергетика, психосоматика, якщо знаєте такі іноземні слова.
Так, звичайно.
Ось. Не можу сказати, що я досконало це все вивчаю, але потихо, час іде, десь там, там знав щось нове, там.
Я випускник єдиної в Україні кобзарської школи. Закінчив ще в дев'яносто дев'ятому році, ще в тому тисячолітті виходить. По сучасному календарю. Ось, пісні пишу з дві тисячі першого року, пробував, ну, вірші з дитинства писались так, грався ними, грався, потім думав, та може якась пісня буде. Так і почались писатись пісні. Все просто. Я вчора побачив в інтернеті, що мій концерт називається в інтернеті «Філософія щастя». Ні, ну я тільки вчора побачив, тому я так не сильно готувався, але думаю, ну хоч треба щось про те щастя сказати. Хоч чуть-чуть. У мене є пісня, називається «Я щастя збудую будь-де на землі, аби тільки сонце з тобою». Така трохи довга назва, але вона, напевне, тої теми трошки торкається. Я щастя збудую будь-де на землі, аби тільки сонце з тобою. Ми будемо жити, як діти малі, і будемо радісні грою. Я хату збудую, а ти живопліт, щоб звірі вночі не мішали. І будемо жити тисячу літ, і будем кохати, як кохали. А на душі тихо і добре, і я вдихаю зорі, і небо, і моє серце ніжне й хоробре. Для тебе б'ється мила, для тебе, а на душі тихо і добре, і я вдихаю зорі, і небо, і моє серце ніжне й хоробре. Для тебе б'ється мила, для тебе.
Коли на вас дивишся, однозначно бачиш певний стрій такий, та? Вишита сорочка, зачіска з певними символами. Це для вас нормально чи це є такий концертний образ?
Та ні, це нормально. Нормально, я можу так вдома вдіти вишиванку, я можу на вулиці розстелити покривало якесь, сказати мамі, давайте пообідаємо на вулиці, і можу вдіти вишиванку, мама, чого, з якої радості? Ну просто. Ну і так дуже багато вишиванок просто порвав і почав їх трошки берегти. Я з рюкзаками раніше ходив багато, їздив автостопом. Ну, зараз більше вдіваю їх просто на концерти. Але маю задумку, в мене їх багато вишиванок.
Багато скільки?
Ну, приблизно двадцять.
двадцять.
Приблизно.
А та, що є зараз на вас, має якусь свою історію?
Так, маю свою історію, мені її вчора подарували.
Вчора.
<laughs> Тут, у Хмельницькому. Марічка Маковська, моя подруга, можна сказати, мій керівник в інтернеті, у мене група є, от він там керує, вона керує там групою. Ну і плюс я їй допомагаю редагувати її вірші, вона з вдячністю. Мені.
Вона пише також, так?
Так, вона пише, молода, дуже талановита дівчинка. І вийшла з вдячністю мені така сорочка.
І навіть ви знаєте, що позначка кожна тут є, що вона собою символізує.
Ну, приблизно. Я знаю, що от цей хрест рівносторонній означає, означає Всесвіт. Ну, такий, якби зорі, ніби оце. Камінь Алатир, оцей восьмикутна зірка, означає е, колесо долі, карму твою. Тут пташечки одна до одної назустріч летять. Ну, символізує так, щоб до пари, я ще не женатий.
Щоб до пари, так?
Ось тут на рукавах вона випустила спеціально, щоб карма якби вже закінчувалась, ну, щоб вона не продовжувалася якомусь іншому переробленні, перед, перед цьому, переродженні. І на шию вона ще щось там придумала, теж таке цікаве, щоб, щоб то воно все помагало, сприяло.
То вона вам розповіла про це, так?
Та вона мені вчора розказала.
Зранку до вечора трудяться рученьки, пестять холодну росу. Очі, що зорі сяють іскристо, вітер плете їй косу. Моя відьмо, моя віро, моя леле, свята, в тобі світло, в тобі миро і життя, життя, життя. Трави сестриці Лиці заздрять твоїй красоті, і навіть сонця золоті промінці з неба шепочуть тобі. Моя відьмо, моя віро, моя леле свята, в тобі світло, в тобі миро і життя, життя, життя.
Зараз Україна переживає важкий час. Ем, Революція гідності відбулася. Здавалось би, піднятися, жити важко буде. Все це знали, всі знали, але якось намагалися все ж таки йти вперед. Але, на жаль, зараз країну розривають на шматки і зовнішні агресори, і внутрішні. Що може в такий час зробити митець, щоб якось об'єднати країну? От митець і особисто ви, що ви можете зробити? Як ви гадаєте?
Та ще я вмію співати і говорити. Можна, звичайно, в інтернеті там спорити до посиніння. Ну, я зрозумів, що це результатів серйозних не дає. У мене позиція дуже проста. Я як любив, люблю, так і буду любити свою землю, свою Україну. Для мене батьківщина, ну, це конкретно моя земля, звідки я родом. Це село, е, найрідніші місця – це там, де я пас корову, розумієте?
Івано-Франківська область, село,
Так, з Івано-Франківської області, село Кулачківці, Снятинського району. І ну, з людьми треба говорити, пояснювати, що дуже багато ярликів навішано зараз, дурних і незрозумілих. Ось. І приходиться з друзями говорити, з родичами якимось десь там, навіть ну, з опонентами, з музикантами приходиться спілкуватися. І ну, з усіма ще й поспілкувався, люди зайняли дуже таку, ну, проросійську, можна сказати, позицію. Хоч, ну, час такий, кожен дає про себе знати. От виявляється справжня така суть.
перевірка.
Суть людська, так, перевірка от цими всіма подіями. Дуже багато цих всіх революцій, ну, ви розумієте, організовані далеко не простими людьми. Це організовується така геополітична гра. З російської сторони, ну, теж гра дуже серйозна. Вони грають вже дуже багато зі справжніми людьми, зі справжньою зброєю.
Але гра зі справжнім, зі справжньою зброєю, зі справжніми людьми.
Ну а як? Це грають серйозні хлопці, дорослі хлопці вже грають, це не діти в танки. Це ж не просто так, ну, батьки дітям в основному купляють, ну, подарунки зброю. Часто пістолети, автомати. Це вже образ, формується образ, що потрібно отак. Ну,
Ви хочете сказати, що ви своєму майбутньому синові не будете купляти ні танки, ні пістолети?
пістолета не буду. Ну, машину, машинки буду купляти, буду робити мечі дерев'яні. Можливо, навіть дерев'яний там пістолет зроблю йому. Ну, не обов'язково. Розумієте, це образ. І дитина вже формується з дитинства цей образ, ну, боротьби такої, злісної боротьби.
У вас є пісня «Дзвін», вона зараз написана?
Вона написана декілька років назад, у дві тисячі дванадцятому.
Ну, вона якась є пророча.
Ну, а що зробиш? Такий час.
Брате, більше не можна сидіти без діла. Раджу встати з дивану і йти на війну. Та поки ще чуприна твоя не сивіла, пора боронити свою сторону. Чуєш дзвін, чуєш дзвін, час настав. Саме він захисти, борони на своїй землі ми пани. Спочатку скинь з себе рабські пута, забудь про розваги і дітям скажи. Хай вийде із тебе рекламна отрута, і руки від злата собі розв'яжи. Чуєш дзвін, чуєш дзвін, час настав, саме він захисти, борони на своїй землі ми пани.
На нашій землі тут вже дуже довго керують зовсім, ну, не українці, скоріше всього. І люди з чужими ідеологіями, не, не дуже дружніми ні українцям, ні росіянам. В Росії теж. Це зараз Росія, коли імперські свої якісь примки реалізовує, вони так говорять, що ніби вони за росіян. Насправді в Росії про росіян ніхто не думає. Їх ніхто там не захищає.
Ви там жили, ви знаєте це?
Так, я знаю. Такі люди є конкретно націоналісти, є конкретні прізвища і імена, які заявляють, до Путіна звертаються, ну, це в основному по інтернету все, їх же ніхто в ефір не випустить. Що? Дорогий Володя, ну ти ж розумієш, що? Чого ти брешеш? Росіян в Росії захищай, чого ти лізеш? І з, з превеликим жалем, ну, вибачаються перед українським народом.
Але от дивіться, показники опитувань е, саме в Росії показують те, що вони підтримують того самого Путіна. Вже настільки люди, як то кажуть, закодовані, е, просто зомбовані якоюсь певною інформацією.
Звичайно. Так, зомбовані. Ну, не всі. Ну, одиниці. От можу чесно вам сказати, що дуже небагато свідомих. Але їх вистачає.
Ну, ви казали от про те, що ви півтора роки жили в Росії, та це був дві тисячі десятий рік, та?
Так.
А, тоді ви відчули от якесь таке негативне ставлення до українців?
Я сьогодні на концерті казав, що на кожному каналі кожний день була п'ятихвилинка ненависті до України. Кожний день. Хоча я дуже добре відношусь до Росії, до росіян. Ну, є ігри, є дорослі ігри, і вони знають, ну, на що давити. Телебачення – це ж зброя, дуже серйозна зброя. Тим більше масова. Люди самі її вибирають, люди самі, ну, так, вона легко доступна, вона безплатна.
Ну, бо вона легко доступна.
Україна моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є? Я запитую серце своє. Мені каже Дніпро, Україна то я, а Карпати високі здаля. Все шепочуть у горах, матуся твоя, невмируща українська земля, шепчуть гори здаля, невмируща українська земля.
Патріот, на вашу думку, хто це?
Патріот – це людина, яка діє. Не просто на словах любить Україну, а діє в дуже багатьох напрямках. Це і сім'я, і робота, і думаю, що і чистота помислів, і духовність, і допомога тим, хто вже не може собі допомогти. Я маю на увазі переживання за, за старших людей.
Є таке поняття, як українська душа. Ем, чи якось розрізняєте ви за національністю м, українська душа, французька душа, там, грузинська душа? От. Якщо так, то скажіть, яка вона українська душа?
Ми дуже добрі. Ми, може, навіть занадто добрі. Ну, найбільш схожі до нас, от саме душею, мені росіяни. От білоруси, вони вже трошки інші. Ну, насправді інші. У них отой, отой балтійський етнос їхній вже трошки грає. Поляки, ну, є щось трохи схоже, але менше. Менше навіть, ніж білоруси. Ну, ну, на рівних приблизно.
Гонору більше чи що?
Гонору більше. Ну, росіян, от більше гонору в росіян, ніж у нас, так.
Так?
І мені дуже подобається, що росіяни вміють дуже чесно сказати прямо. Якщо вони тебе не люблять, вони тобі це скажуть. Ми вміємо притаїти трошки. Ну, Широка наша душа. Широка. Ми, ми пахарі, ми від землі, ми звідти вийшли і туди, по суті, і йдемо після смерті. У нас звичаї сильніше збереглись, ніж будь-де, тому у нас, напевно, сильніший зв'язок з предками. Наступна пісня називається «Автопортрет». Написана того року весною, десь цей час. Я собі подумав, ну раз художники себе якось малюють, дивляться в дзеркало, ну що мені там в дзеркало дивитись, я там все знаю, що в мене там є. Що я думаю, що я хочу людям розказати. Або пісня називається ще «Душа моя». Поєднання слів «душа моя» трошечки невірне. Я його, ну, напевне, для такого широкого загалу так поєднав. Хоча не я це придумав. Таке загальна фраза, всі її знають. Правильніше, я думаю, що казати «я душа». Тому що, ну, я в першу чергу душа. Тіло моє – це, ну, скоріше всього, храм душі, вмістилище душі. Ну, кожен по-своєму якось розуміє. О, це храм, за яким треба доглядати, поки живий. Думаю, я думав, по світу блукав, синьоокий такий. Щастя шукав, долі я благав, про спокій легкий. Времечко йшло і мене несло з собою рікою, а в моїй душі лиш одні вірші з весною. Ой, ти, душа моя, вічна я, вічна я, як весь цей білий світ, білий світ, білий світ. Ой, ти, душа моя, вічна я, вічна я, як весь цей білий світ, білий світ, світ.
Хто ваші батьки?
Прості люди. Мама на заводі працює до цього дня, батько, на жаль, помер сім років назад.
А де вони зараз живуть?
Шофером працював.
На заводі це де зараз?
Мама працює в місті Коломия. Але живе в селі, ем, по, по господарству там.
Вона там.
Сад, город. Я їй е, садочок на п'ятдесят років подарував. У мене мама молода, мене в сімнадцять років народила.
Хорошо. Дай Боже здоров'я їй.
Ось. Так. Дякую. Хороша людина, підтримує. Ну, вона, правда, мріяла про мене як артиста, про іншого, ну такого, знаєте, сучасного, естрадного, в костюмі, чистого, вибритого. А я часом з бородою, сережки одіваю, чуба собі вистриг. В вишиванці можу ходити. <laughs> Вона думає, що це тільки на свята. Можливо, ну так прийнято в селі. А так вже якось це вже трошки дивно, навіть у нас на Заході.
Хоча в містах є школи, де діти ходять завжди в вишиванках до школи.
А зараз вона сприймає вас такого, яким ви є?
Так, вона почала, після того, як вона побачила, що мене друзі дуже гарно сприймають, в мене підтримка серйозна. Після того, скажімо, як я виграв такий фестиваль відомий в Україні, як «Червона рута» в авторській пісні, так, вона почала сприймати мене як творчу особистість.
У дві тисячі третьому році, так? Артист.
А до того вона, там я їй щось співаю, вона там, та що ти якусь дурню там придумав? А потім вони мене в сім'ї почали так вже, я ще декілька років не співав вдома. От не було якось так таких особливих подій, щоб я взяв гітару і вдома співав спеціально. Тато, правда, мене міг десь не десь попросити там заспівати якусь його улюблену пісню. А потім мама взнала, плюс друзі, знаєте, як повага інших людей. Ну от, і вони сформували у мами таку повагу до мене.
Наступна мініатюра називається «Пісня про все». Я до кожної пісні маю якусь передісторію. От ця пісня писалась з дев'яносто дев'ятого року, і ідея її в дев'яносто дев'ятому році виникла у місті Кам'янець-Подільський. Я вчився там один рік уже у Національному університеті імені Огієнка. Сиділи ми на хорі з друзями, і один мій товариш каже: от бачиш, яка дівчинка йде. Я кажу, ну бачу, а виросте буде бабуся. Ну, ясно, <laughs> буде колись. Ну, потім іде бабусінка, бачиш, яка бабуся, яка поняв, все. Була дівчинкою. Я колись думав, що мені ж треба написати якусь думу. Ну і думаю, ну яку думу написати? Про, про козаків, ну про якісь подвиги, ну не той час. Зараз про щось інше треба писати. Більше бутафор. Зараз дуже багато бутафорії навколо нас. Розумієте, що таке бутафорія? Штучного багато всього. Я думаю, напишу думу про все. Все на світі має початок, все на світі має кінець. Бабці виростуть із дівчаток, ходить дід, а був молодець. Все святе і йому дорога, кожний день як нове життя. Попроси, прийде допомога, все прекрасне і сміття. Зміст всього у малій краплині, серце стук для мурах і грім. А по суті, що люди, що свині, є велике навіть в малім. Не питайте, як краще жити, сам шукаю на то отвіт. Чи радіти, чи вовком вити, чи вмирати і писать заповіт. Землю матінку не обійдеш, а світів там ще ого-го-го. Коли в серце своє ти увійдеш, храма побачиш безмежного. Все в нас, люди, красива казка, і система, і релігія. Є у всіх на все відмазка, називається фігія. Все на світі має початок, все на світі має кінець.
На цьому наша програма з Віктором Пашником не завершена. Дочекайтеся, будь ласка, другої частини, і ви дізнаєтеся набагато більше.